22 і ще 13 е, перебувають в розробці для того, щоб оголосив подорож, а також е, виконання додаткових слідчих слід оперативно розшукових заходів. В е, першу чергу, пов'язаних з відшкодуванням збитків, поверненням викрадених коштів на територію України, а також проведення додаткових слідчих дій і оперативно розшукових заходів. Е, хочу сказати, що Сьогодні слідча група працює як єдине ціле, і всі три правоохоронні відомства працюють у унісон. Е, ніяких розбіжностей або непорозумінь, про які писали раніше засоби масової інформації сьогодні, не існує. І ми сподіваємося, що в рамках кримінального процесуального законодавства, в рамках закону, який дозволяє сюди від проводити відповідні слідчі дії і оперативних шкодових заходи. Найближчим часом ви не отримуєте позитивні що результати щодо розслідування цих фактів і звинувати особи, підтягнені до кримінальної відповідальності. Крім того, користуючись можливістю, хочу поінформувати вас про резонансні кримінальні навадження, які сьогодні розслідуються Генеральною прокуратурою. Пізніше колеги зупиняться на їхніх роботи. Лише хочу зазначити і повторитися в деякій мірі. В першу чергу це розслідується Генеральною прокуратурою України кримінальне пробачення за фактом зловживання владою, а також розкрадання коштів, пов'язаних із закупівлею вугілля з Південною Африканською Республікою на суму 384 мільйони гривень, завдяки спільній роботі. Виявити тих осіб, які завезли вугілля, яке не відповідає якості вимогам наших теплоелектростанцій. Крім того, порушено кримінальне провадження посадових осіб, вже оголошена підозра одному із заступників керівника центру енерго, які практично щомісяця через фіктивні фірми розкрадали близько 5 мільйонів гривень державного. Ну і остання інформація це те, що ми провели 36 обшуків, також спільно із працівниками МВС Слукту безпеки, по фактах зловживання владою і розкрадання державних коштів посадовими особами НАТЕНЕРГАТУ України, в результаті якого держави спричинили. Хотів би ще зупинитися на двох фактах, які являються предметом обговорення сьогодні в суспільстві. Це е, тиждень тому була спроба е, зняти арешт із е, рахунків. не Вдалося отримати виконання цього судового рішення і е, наступне судове рішення, яке було вже прийнято в понеділок, е, заблокувало знову ці рахунки і жодна копійка із рахунку Артузова знята не була. Крім того, минулої п'ятниці, позавчора, тобто була спроба також адвокатів Віктора Янковича зняти кошти 20 млн грн. На його рахунку в Ощадбанку була спроба зняти з цих почтів і вивезти їх за межі України. В даному випадку вже була взаємодія міста черський судом. Нас завчасно повідомили і суд на прохання Генеральної прокуратури за поданням генеральної прокуратури відхилив подання адвокатів таким чином, ми сьогодні. Контролюємо цю ситуацію, але якщо ви бачите, то ті люди, які перебувають сьогодні в розшуку, зокрема Іван Ховичі, його прибічники, вони цими способами намагаються вивести ті активи, які не залишилися на території України. Але завдяки скільним сусідів. За увагу Велекій Олександрович на Києві. Дякую. Я хотів би були дійсно відразу головне, зараз чому ми забираємо ваш час, те, що за рішенням Генерального прокурора дійсно створені і працюють спеціальні групи у всіх трьох відомствах. Сьогодні був проведений питальний і, як б сказав, такий серйозний інструктаж, який полягає в двох принципових речах: скоординованість всіх правоохоронних органів. І повна співпраця, якщо навіть однією командою і з адвокатами Небесних Сотні, і з родичами, і повна відкритість на додатковий збір і додаткові бази, і всіх тих злочинів, які можливо ще були не попали в дозору слідства чи то МВС, чи то то Генеральної прокуратури, для того, щоб покарання було невідомо. Саме на це стові спломовані свої засоби і далі за рішенням на прокуратури регулярна звітність кожного відомства, регулярна звітність про результати роботи і подальші плани розслідування цих кримінальних проваджень. Дякую за увагу. Це рішення координаційна рада поводить кримінальний прокурор. Касалась діло майдан масово побісті сектану. Это 15 эпизодов, касающихся преступления на Майдане. И в сегодняшней координационной нараде были акцентированы самые сложные технические вопросы, связанные с самыми сложными делами, именно поэтому сегодня у была необходимость, и мы сняли все технические препятствия между ведомствами с тем, чтобы в нужный момент сейчас сделать технические шаги. Это касается и взаимодействия с бывшими сотрудниками МВС и о, с материальными доказательствами, со, со всеми прочими вещами. В части, касающейся индивидуальных нам обязательств и полномочий по расследованию дел, главным следственным управлением МВД Украины расследуется ряд эпизодов, часть из которых и сегодняшний день уже расследована, И по состоянию на сегодняшний день у нас раскрыто дело о нападении на Татьяну Черновил. Трое задержаны, трое находятся в розыске. Раскрыто дело по похищению общественного активиста Игоря Луценко и похищению и убийства активиста Гармайдана Юрия Бербицкого. Здесь двое задержанных девять находятся в розыске. Есть у нас ряд нераскрытых дел, но по которым мы ведем интенсивное расследование и плохой прогресс. Отдельно э, хочу остановиться на вопросе на деле Римья, которое расследуется в совместной группой Генеральной прокуратуры и МВД. Э, в отношении Римия э, полностью установлены все обстоятельства этого убийства. Э, задержаны, э, есть ряд задержанных, так в том числе в отношении некоего Крысина, э, того самого человека, который, если вы помните это видео, а, бил Илья а, битами а, перед тем, как в него выстрелили. Один из этих а, людей опознан, а сознался, дал показания, следующее дело в отношении него выделено в отдельное производство и направлено в суд. В отношении других участников этой, а, этого убийства а, дела а, тоже кстати, в стадии завершения расследования, за исключением тех, кто у нас международные а, В целом констатирую, что у нас а, еще есть группа дел, связанных, а, в которых у нас нет большого прогресса, и не советуется за как нам достичь изменения ситуации. И а, полагаю, что никаких препятствий взаимодействия у всех а, правоохранительных органов сейчас нет. И это нам а, поможет вместе с... Ну, очевидно, запитання до трьох. Коли немає результатів, демонструєте злагоджену роботу, лишається продемонструвати це. Тому що по найбільшій резонансній справі по розстрілах з 18 на 20 число зброя вкрадена, нищить винуватці, випускають в зали суду. До яких пір ви будете спостерігати, як суд випускатиме винуватців трагедії цієї, відстрілу цього? Може, а ви зберетеся там, прокурори почнуть пред'являти після того, як їх звільнятиме суд, якщо ви на нього не впливаєте, інші звинувачення і затримуватиме, затримуватиме їх, наприклад. Да? Тобто, яким чином ви збираєтеся далі молити і саджати тих, кого зараз досі не посадили з місяців? Дякую. Відповідаю на ваше запитання. Дійсно є в цьому плані програми. Я забігаючи наперед, хочу сказати, що. Робоча група Генеральної прокуратури підготувала доповнення до кримінально процесуального законодавства. Сподіваюся, що Верховна Рада України віднесеться до цього більш оперативно і розумінням, тому що сьогодні в рамках цього ППРК розслідувати злочини в деякій мірі навіть неможливо. Особливо що стосується привітних заходів оперативного затримання в місті послуг.